Я думаю, люди, які дивилися два попередніх відео, де я говорив про своє повернення в Україну, про себе думали, що ти, хлопче, походу, рано чи пізно пошкодуєш про те, що зробив. Я думаю, камінь з вашої душі впаде, і я скажу, да, я пошкодував. Але не повністю. До речі, я тут стою біля турніків. Все дитинство ходив на них. Свою звичку ходити на турніки, дисципліна, це все, воно починалося саме тут. І от недавно я відновив звичку по 100 підтягувань в день робити. Кожен день. Нон-стоп. Сьогодні вже шостий день. Я люблю без футболки, до речі, працювати. Соточку їбанути. І можна буде йти додому. І якраз починається дощик. Люблю таке. Добре, почну першу п'ятерку робити. Отже, найголовніше, почнемо з козиря. Чому я пошкодував про це? Банальна причина. Це те, що немає належної мотивації чоловікам воювати за безпеку свою і своїх найближчих людей. Ті патріоти, які були, вони, можливо, і є, але вони, принаймні, не в Україні. А ті, які були в Україні, по більшій мірі вже не з нами. Залишається хто? Невмотивовані, налякані або озлоблені на все, що є у нас. Ось, такі люди залишились. Яким чином їх можна мотивувати? Ну, дві стратегії. Кнут і пряник. Всім нам знайома. Який у нас є пряник? Отакий. Отакий є пряник. Який у нас є кнут? А кнут у нас піздатий. Їбанутий кнут. І от саме через цей кнут мене дуже непокоїть моє повернення. Мені здається... Ні, давайте я ще раз п'ятерку зроблю.
Мене непокоїть те, що може прийти момент, коли і мені доведеться воювати і віддавати своє життя за державу, яку я ненавиджу. Державу, я сказав держава, не країна. Знаєте, ще коли був малим, навіть до повномасштабної війни, я говорив, я люблю Україну, але я не люблю державу. Я люблю країну, але я ненавиджу державу, вона кончена. А чого кончена? Того, що крадуть, багато крадуть. Аргументованих висновків у мене не було, але я відчував, що щось не так. Моє ставлення до держави не помінялось. Країна, ну що таке країна? Країна – це близькі тобі люди, традиції, це земля, на якій ти живеш. І це чудово. За це можна любити країну. А ось держава – це законопроекти. Це ось ті кількасот людей, які вирішують долю мільйонів людей, що є несправедливим, тому що вони, як і всі люди на світі, егоїстичні і в першу чергу будуть думати про себе. Про себе. Вийшла якась жаба <laughs> з горла. В першу чергу будуть думати про себе і про своїх близьких. Як їм вигідно буде. Звичайно, кожен хоче собі достатку побажати. Ось він в першу чергу буде, чим побільше цього достатку бажати, не задумуючись про інших. Тому що в першу чергу егоїстичні цілі потрібно закрити. І чим більше у тебе є на це можливостей, влади, тим більше ти схиляєшся до того, щоб їх використовувати. Ну, звичайно, якщо в тебе достатньо жлобства, байдужості до інших, то ти можеш собі дозволити це робити. Та навіть взяти нас, шайб, болтиків системи, малесеньких таких людей, які не володіють великим контактом, великим спектром корисних контактів, але все одно навіть ми умудряємося зробити лихі речі. Ось, наприклад, я прийшов працювати на нову роботу, склади, і була ситуація, що я просто нагло взяв і спиздив горішки. З горішками, які ви можете часто бачити в супермаркетах, і одну з них я спиздив на складі. Так, щоб ніхто не взнав. <laughs> А тепер ви знаєте. <laughs> Так, я заговорився, треба підтягуватися.
Добре, ми зрозуміли. Людині потрібно закрити свої первинні потреби. Всі люди на світі егоїстичні і в першу чергу думають про себе і про наближених до себе людей. Завжди так було і буде. Не приховуйте, ну добре. Ви можете приховувати це від інших людей, можливо, навіть від самих себе, щоб здатися більш таки благою людиною, яка думає про інших, але хуй там. Всі думають про себе, навіть взяти благодійність. Ти нібито робиш корисну справу для інших, але для чого ти це робиш? Щоб себе відчувати добре за те, що ти зробив щось хороше. Як це не можна назвати егоїзмом, скажіть мені? Можна і треба. Добре, і я далеко від суті відійшов. З чого я почав? Що мене бісить ситуація з викраденням чоловіків. Я спочатку не казав прямо викрадення чоловіків, але тепер ось кажу. Це те, що мене дуже пригнічує, лякає, турбує, бісить. Скоріш за все, бісить. Не так лякає. Просто тому, що я визнаю свою преміум позицію, принаймні зараз, поки мені 20, і до мене діла не мають. От скажіть, ну невже по мені видно, що я молода людина, до якої навіть дойобуватись не треба? Тому що за весь час тільки один раз до мене ТЦКшники пристали. Це тоді, коли я йшов пішком з Луцька в Рівне. Якраз межа Волинська, Рівненська область. Я сів на лавочку перекусити, зняв якийсь відос, встаю і зупиняється біля мене бусик. Покажіть документи, кажуть мені. Ну я й показую. Ось, вони переконалися в тому, що мені на той момент було 19 років, і відчепилися. І все, мирно розійшлись. Я пішов далі. Ну так що можна сказати, в мене поки є преміум позиція. Я взагалі такі довгі перерви роблю між підходами, ну це трендець. А в цілому давайте поговоримо про іншу сторону медалі, про повернення в Україну. Я собі наголошував неодноразово і постійно собі казав, що я ні в якому разі не повинен нити, що я пошкодую про своє повернення. Просто тому, що це не було примусовим рішенням зі сторони. Це було лише єдине моє рішення, моє власне. І я нікого не послухав. Я слухав тільки себе і своє серце. Я йшов не туди, де є гроші і можливість збагатитися. Як багато хто може думати про щасливе життя. Та бляха, малий, ти задрав.
Багато людей думає, що щасливе життя ховається там, де багато грошей. Тому багато хто мріє про еміграцію в Німеччину і США. А на власному прикладі, бляха, комарі. На моєму прикладі ви можете побачити, що я така людина, яка пішла в небезпеку, пішла в те місце, яке, можна сказати, палає вогнем, не тільки ззовні, а ще й всередині розгоряється. Коротше, це знаєте, як наша країна знаходиться в такому становищі, коли тебе і так чмирять ззовні всякі чинники, так ти ще й всередині маєш рак, який розповсюджується по всьому тілу. Ну, ситуація піздець, звісно. Ось. Але я вирішив повернутися, тому що я зрозумів, мені подобається тут знаходитися серед тих людей, яким я цінний, тих людей, які мене справді люблять, бо там я нікому не був потрібен, ну, крім одиничних випадків. Там число моїх улюблених людей було набагато менше, ніж тут в Україні. Підтягуватись буду. І знаєте, я щасливий. Уже йде другий з половиною рік. Я повернувся 1 жовтня 23-го року. Ну, то порахуйте приблизно. Скоро буде третя річниця Друга річниця повернення, перепрошую. Друга річниця повернення. Як швидко час іде, я в шоці. 9 місяців в Польщі мені здавались нестерпними і безкінечними. А тут вже другий рік іде. Вау! Я відчуваю себе людиною повністю достатньою, щасливою. Настільки щасливою, що можна навіть відбирати. Як ви можете бачити по мені, я можу спати на підлозі, бо на дивані мені вже не цікаво спати. Тобто в мене можна хоч диван відібрати, я буду все одно щасливий. Ви можете в мене хоч взуття відібрати, я буду босяком ходити. <laughs> Живу за принципом хоч відбирай. Прикольно. І я щасливий. Я реально щасливий. Я тут тільки що наговорював на цю гадость під назвою ТЦК, те, як вони обходяться з чоловіками. Блін. Це несправедливо, це дуже несправедливо. Але що мені робити залишається? Співчувати чоловікам, сидіти в хаті, плакати за долі невинних людей. І, можливо, щоб не відчувати себе настільки в ганебному становищі, що в мене все окей, а в тих людей жопа, то самому піти може воювати.
Може, мені так зробити, щоб не відчувати себе паршиво? Якби ні, якби цього ніхто не оцінить. А всередині ти думаєш, ну, принаймні мені буде всередині внутрішньо спокійно. Хуй там. Тут малий тільки що пробіг, а я матюкнувся. Ні, тобі здається, друже, подруга, сестро, брате, вам здається, ви не будете щасливі, якщо так зробите. Якщо будете страждати, як інші, просто щоб відчути їхній біль, бо ви відчуваєте якусь нерівність. Ось, до речі, саме на цей гачок я клюнув, коли повертався в Україну. Я відчував себе в безпечному становищі, а в Україні я знав, що люди більше страждають, і я себе відчував винним за це. Тому я повернувся. Це називається синдром вцілілого. Синдром вцілілого. Ось навіть зараз його можна примінити, як бачите. Тільки це буде недоречно. Я повернувся, як я вже зрозумів, не через те, що в мене був синдром вцілілого, а через те, що у мене не було достатньо важливих для мене людей, з якими я хотів жити. І як бачите, мені не треба гроші для щастя. Мені треба гарний, хороший соціум. Підтягуюсь. Так що, яка би жопа не була, поки в мене є можливість жити, я хочу жити. І як бачите, не просто жити з дня в день, як більшість людей, і дні всі ці одинакові, а робити щось екстраординарне, щось феноменальне, <laughs> автентичне, незвичайне, нестандартне, щось дуже, дуже дике, дивне, а може для когось привабливе. Але головне, що мені це подобається. І поки є можливість так жити, експериментувати зі стилем життя, шукати себе, пробувати себе, вивчати себе, я буду це робити. І саме через те, що зараз така стрьомна ситуація, то цінність життя приходить ще більше. Взагалі, дякувати Богу, дякувати всім потустороннім силам. Луцьк обстрілюється дуже слабо, хоча цього року, особливо цього літа, дуже жорстко почав обстрілюватись. І після останнього обстрілу, вже забув, тиждень чи два тому, я відчував справжнє щастя, тому що я усвідомив, я реально щасливий, тому що мене ракета не заділа. Не задів шахед, не заділа ракета. В мене є моя мама, в мене є я, в мене є моя кімната. Щастя!
Прикольно. Я маю те, що я мав раніше, але я це почав цінувати ще більше. Охуєнно. Я шкодую за своє повернення просто через те, що ситуація паскудна і несправедлива. Але якби не ця несправедливість, я би не цінував життя ще більше. Пока. Добре, поменше матюкайся, Діма, поменше.